Так, міні-огляд мототрактора модель KENTAVR двісті сорок B. Це одноциліндровий Z S одинадцять п'ятнадцять двадцять чотири. Так. З одноточечним кріпленням, все як на мототракторі. Приборка, педалі, коробка, як видно, з розблокіровкою полуосі, ручники, гідравліки. Так, бачок перенесений, як на двохсотках бешках нових і бенках сто шістдесятках. Так, що у нас з резиною тут? дев'ять і п'ять на шістнадцять задня і шість два нулі дванадцять передня. Під капотом видно дополнительный генератор, аккумулятор. Ось він, дополнительный генератор. Насос ен ша винесен як на сто шістдесятках бенках від двигуна. Ящик під ключі винесен сюди. Ну, в принципі, все по суті. Більш нічого суттєвого, про що б можна було сказати.